Доброго дня! Представляю стару, дуже стару і дуже красиву монету серії Коала від австралійського монетного двору Perth Mint. Унція срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, дуже оригінальний дизайн. Вдалося придбати цю монету в мого підписника, теж колекціонера. Монета дві тисячі восьмого року відправляється в мою колекцію. Хоча тираж даної серії монет триста тисяч екземплярів щороку, але от саме такої монети я жодного разу ще ніде не зустрічав, ні в інтернеті, ні вживу. Тому ця монетка йде в мою колекцію. Якщо вам подобається контент, ставте лайк, підписуйтесь, любуйтесь цією монетою та іншими монетами на моєму YouTube каналі. І до нових зустрічей, друзі!